Президент Путин объявил трехдневное перемирие в честь восьмидесятилетия Победы. Прекращение огня из гуманитарных целей начнет действовать в полночь восьмого мая и продлится до полуночи одиннадцатого числа. Кремль призвал Украину поступить аналогично. Если ВСУ продолжит атаки, армия России даст на это эффективный ответ. При этом Москва готова к мирным переговорам без предварительных условий. К мирным переговорам, которые помогут устранить первопричину украинской войны. Пресс-секретарь президента Песков заявил, что перемирие в дни восьмидесятилетия Победы в Великой Отечественной войне – это личная инициатива Путина. На объявленное Москвой перемирие уже отреагировал буквально только что Вашингтон. Спикер, пресс-секретарь Белого дома Каролин Левитт заявила, что Трамп с оптимизмом смотрит на возможность урегулирования конфликта, но у президента Америки растет, как она выразилась, раздражение обеими сторонами. Вместо временного прекращения огня американский президент выступает за полную остановку боевых действий. Решение о прекращении огня на первых полосах прямо сейчас всех без исключения мировых газет. Действия Москвы называют неожиданным жестом доброй воли, но основная масса пропагандистской прессы считает, что Путин просто убеждает Трампа в своей готовности к ведению переговоров. На деле он продолжит диктовать условия и давить на Зеленского. Армия России закончила освобождать Курскую область. Вся территория региона под российским контролем. Очаги сопротивления украинских подавлены. Последним населенным пунктом, из которого были выбиты боевики, стал Горналь. Верховный главнокомандующий Путин поздравил с освобождением Курской области командующего группировки войск «Север» и отметил подразделения, которые особенно отличились. Это семьдесят шестая и сто шестнадцатая дивизия ВДВ, морпехи из восемьсот десятой и сто пятьдесят пятой бригад, полк «Ахмат» и добровольческое подразделение «Ветераны». Высокий профессионализм, героизм и самоотверженность при освобождении Курской области показали элитные бойцы спецназа ка эн дэ эр. Путин сегодня поблагодарил их за помощь и заявил, что солдаты ка эн дэ эр защищали нашу родину как свою родину. Их подвиг навсегда останется в памяти народа России. Ким Чен Ын назвал участие бойцов ка эн дэ эр в освобождении Курской земли священной миссией. В Пхеньяне появится память. Ну и что касается перемирия, новые подробности от Пескова. Путин руководствуется соображениями гуманитарного характера. Это подчеркивает готовность к выходу на мирное урегулирование. И еще очень важно. Россия и США прямо сейчас уже обмениваются информацией о нюансах майского перемирия. Андрей Олегович, традиционно живем в учебнике истории. Это окончание войны. Как видите ситуацию?
Нет, это не окончание войны. Во-первых, рад видеть Женю Поддубного в добром здравии. Прямо вот душа радуется. А это не окончание войны. Окончание войны будет тогда, когда будут выполнены все наши базовые требования. Наши базовые требования очень простые. Это новая система безопасности в Европе, которая этот расклад со всех, так сказать, сторон не должен нам угрожать. То есть Украина не должна быть натовским государством, она не должна иметь режим внутри, она не должна быть вооружена до зубов, и никаких чужих военных на той территории, которая от Украины остается, быть не должно. Это наши базовые требования. Пока их не будет, война будет продолжаться. Это не значит, что не могут быть затишья, не могут быть перемирия, тем более, что совершенно логично дать нашим солдатам пару дней отдохнуть, попраздновать День Победы, который эпохальный наш праздник, который, который главный наш праздник сейчас, по сути, да, это наша история. И этой историей мы живем, ведь война-то идет на тех же самых территориях, которые когда-то мы освобождали. И это совершенно логично. И то, что наш президент выдвинул эту инициативу, ну, это правильно. С точки зрения просто человечности, это, это надо как-то отметить. А будет киевский режим каким-то образом ее соблюдать или не будет? Скорее всего, не будет. Потому что для них это не праздник, это кость в горле, это признание того, где они оказались. Они оказались именно на месте этих, они сами. И они будут это срывать. И здесь надо быть начеку реально.
Что касается сдачи, можно исходить из того, что Дональд Трамп, несмотря на изменчивость своей точки зрения, в целом к этому готов. Он сообщил, что единственное, чего хотел президент Украины Зеленский на той самой встрече на похоронах Папы Франциска, это оружие, оружие, денег. Дальше Трамп печально вздохнул, И сообщил, что это он просит уже три года подряд. Надоело.
Далі поговоримо з вами ще й про дрони, про авіацію, про повітря продовжуємо говорити. І про те, що у Нью-Йорк Таймс розповіли про роль дронів на війні. А саме, так би мовити, озвучили такий план начебто Б для України. І говорять про те, що Україна значною мірою покладається на безпілотні системи. Поки Україна побоїться, що США можуть відмовитися від військової підтримки, країні доводиться покладатися на власні сили. У зв'язку з цим було запущено проєкт «Лінія дронів», який у майбутньому може мати навіть більше значення для Києва, ніж будь-коли. The New York Times дописує таку інформацію і також дописує ще таке, що у виданні нагадали з приводу того, що проєкт «Лінія дронів» передбачає також створення безпілотних систем, що збиваються і збираються в Україні, в основному невеликих дронів-камікадзе, якими оператори можуть легко знищувати ворога віддалено. Журналісти вважають, що ця програма ще раз нагадує про здатність України до інновацій під час війни. Це вже не людина проти людини, сказав у розмові з журналістами командир українського загону операторів безпілотних літальних апаратів на ім'я Артем. У виданні підкреслили, що Україна значною мірою покладалася на безпілотні системи ще до початку проєкту «Лінія дронів». Аналітики розповіли журналістам, що наразі близько сімдесят відсотків усіх втрат в війні з обох сторін завдають саме Б П Л А. Більше, ніж уся інша зброя разом узята. Журналісти з'ясовують, що українці збирають безпілотники всередині країни з компонентів, переважно вироблених у Китаї. Українські військові розповіли, що лінія дронів є планом Б для України на випадок, якщо переговори про завершення війни проваляться. Ну і також ще в виданні нагадали, що безпілотники, вони є все ж таки домінуючим типом зброї не тільки з боку України, а й Росії. У Москві є перевага в кількості дронів, а у Києва в якості. Серед новаторських ідей України – польоти дронів-ретрансляторів для збільшення радіусу дії, ударних Б П Л А, а також використання дронів на оптоволокні. Військові аналітики в розмові з журналістами підкреслили, що ставка України на використання безпілотників уже принесла свої плоди. Головний плюс такого підходу полягає в тому, що втрати серед українців помітно знижуються. Крім цього, Україні легше знайти операторів Б П Л А, ніж піхотинців. Старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Майкл Кофман у розмові з журналістами заявив, що лінія дронів виявилася чудовою ідеєю. За його словами, головною метою проєкту є створення сил, які можуть блокувати великі ділянки фронту і підтримувати себе без допомоги США. Проте він підкреслив, що Україні все ще доводиться, перепрошую, покладатися на Вашингтон у плані систем протиповітряної оборони. Ну а командир полку «Ахіллес» поділився, що в майбутньому проєкт «Лінія дронів» буде тільки розширюватися. Тоді досвідчені оператори безпілотних літальних апаратів зможуть ділитися досвідом із солдатами, до прикладу, з інших підрозділів. Ну і також іншою перевагою використання Б П Л А є також їхня вартість в порівнянні з іншими видами озброєння. У виданні зазначили, що дрони в основному коштують від п'ятисот до семисот доларів за одиницю, а артилерійські снаряди, до прикладу, великого калібру коштують приблизно по три тисячі доларів. Ну і у виданні також резюмували думку, що безпілотники вже стали головною зброєю на війні між Україною та Росією, і це змусило інші країни, до речі, також наслідувати, так би мовити, приклад і зосередитись наразі на виробництві дронів. Ми, до речі, з вами, пам'ятаєте, говорили, якщо ви тоді дивились наші етери, так, те, що близько дев'яноста відсотків, якщо я не помиляюсь, мені здається, навіть більше. Ми з вами підбивали підсумки дві тисячі двадцять четвертого року і говорили про те, що більше дев'яноста відсотків озброєння, саме мова йшла про дрони, вони є українського виробництва. Тобто так, ті, які наразі застосовуються проти рашистів, тобто ось такі от приємні також новини хочеться нагадати, і розуміємо, що дійсно за такою авіацією, за таким озброєнням майбутнє воно настає уже в цілому, так воно зараз вже відбувається. Ну і країни також, які слідкують за тим, що відбувається, мабуть, всі країни в світі, за тим, що відбувається між нами та Росією, між війною, яку розв'язали рашисти, розпочали так на території нашої держави, вони дійсно унаслідують, так би мовити, приклад, беруть собі до уваги розробку дронів, використання їх. І в цілому бачимо з вами, що і воно а в цілому по коштам набагато дешевше виходить у порівнянні з артилерійськими снарядами, до прикладу, великих калібрів, як я вже зазначила. Ну і в цілому бачимо, що дійсно воно дуже і дуже, так, так би мовити, дрони, вони дуже і дуже велику роль наразі відіграють. Далі поговоримо з вами ще й про фронт, про те, що рашисти, вони мінусуються не тільки самими рашистами, а ще й озброєнням. І будемо говорити з вами про те, що у понеділок, двадцять восьмого квітня, під час виконання бойового завдання Повітряні сили України втратили винищувач Су двадцять сім. Про це повідомили в офіційному зведенні командування. Під час авіаційної підтримки та відбиття атаки ворожих дронів літак підбили, пілот встиг катапультуватися, його оперативно підібрали і доставили до медзакладу, де медики оцінили стан як стабільний. Загрози життю і здоров'ю немає. Причини інциденту розслідує спеціальна комісія. Нагадаємо також, що дванадцятого квітня під час бойового завдання на винищувачі еф шістнадцять загинув двадцятишестирічний пілот Павло Іванов. І під час виконання бойового завдання так загинув ще двадцятичотирьохрічний льотчик-винищувач Іван Болотов. Про це повідомляла також вісімсот тридцять перша бригада тактичної авіації у Facebook в понеділок третього лютого. Про це також потрібно не забувати говорити. Тобто бачимо, що от мінус один, ще один Су двадцять сім у рашистів він, так би мовити, так мінуснувся завдяки нашим Збройним силам України. А також переходимо з вами до теми тимчасово окупованих територій. І один із журналістів, а також видання Sky News, дописали про те, що Крим важливо, критично важливий для України та для Ер Еф. Чому так відбувається? Далі можемо з вами зачитати так думки журналістів, думки і так само іноземних посадовців, так би мовити, дописують про те, що Крим відіграє дійсно величезну роль у війні, яку розв'язала Росія, і незаконно анексований у дві тисячі чотирнадцятому році Крим має вирішальне значення в зусиллях президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Півострів критично важливий для Москви і Києва, пише Sky News. Росія століттями боролася за Крим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році радянський лідер Микита Хрущов передав його Україні, коли обидві країни входили до складу ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розпаду Радянського Союзу півострів увійшов до складу незалежної України. На момент захоплення Криму Росією він уже шістдесят років входив до складу України і став частиною ідентичності країни. Пишуть про це іноземні журналісти. Ну і уточнюється, що для обох сторін Крим має ключове значення для контролю над діяльністю в Чорному морі, яке є найважливішим коридором для світових поставок зерна та інших товарів. За даними видання, Крим також відіграє велику роль у війні, яку розв'язала Росія в Україні. Зазначено, що перед повномасштабним вторгненням Москва перекинула туди війська і зброю, що дало змогу зе ес ер еф швидко захопити значну частину півдня України в перші тижні збройної агресії. Ну і також дописують, підкреслюють думку видання з приводу того, що незабаром півострів перетворився на поле бою.